Ось такі брелоки. Вони, вони коштують по двадцять п'ять злотих.
Лего райні.
Да.
Можна погратися.
Я буду за все. От там
Тут можна гратися діткам.
сімсот злотих. сімсот.
Але воно вартує.
А?
Воно вартує.
Знаєш, які мам я сильно, сильно, дуже сильно. Почекай.
Треба де багато деталей, що ти мав роботи надовго.
Во, ці, мам, оце я хотів.
Замок.
Да, це замок Гаррі Поттера. Замок Гаррі Поттера. А то я не знаю. десять плюс. Бачиш?
А от там вісімнадцять плюс було. Гаррі Поттер, ну.
Це? Це не Гаррі Поттер.
Ну, Гаррі Поттер пише внизу.
Е, де оце?
Да, вісімнадцять плюс.
Де пише? Де пише Гаррі Поттер?
Гаррі Поттер внизу вон.
Во?
Да.
А, да, Гаррі Поттер. Ого, а скільки тут штук? дві тисячі сімсот п'ятдесят е, цих штук. Лего це. Лего, це синькі радлі. Файно. Це прості мама фігурки, бачу тут во?
Але їх дивіться багато тих деталей.
Автобус даже. А це мене є вже. А ви скільки ви це купляли?
Неважно.
На сто двадцять чотири злоти? Ну, теж сто двадцять чотири.
Ну, да. Нащо знати, які подарки купляємо.
Ну, то
А ти тут їх знайшов.
я ще оце хотів видно.
Ну.
Скільки штук? І на пульт управління а оце, мама, потім. А оце не файно, оце дуже файніше. Знаєш що? Оце просто я потяг, а там дивись скільки всього. Це, гроші, це, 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 це. Диви, мам, шістнадцять колеїв, одна проста колея, і, і вона заворотня.
Де не написано?
Ну, ще її
Десь є. Певно, отого зверху. О.
шістдесят тисяч. сто дев'яносто вісім.
Пошли, на сьогодні теж йде. Коротше, тут все цікавого є для дітей.
Да.
Світ Лего. Гратися можна.
І вот там ще підемо.
Брелочок.
Я би собі хотів оцей брелок.
Золотий?
Ні, оцей або золотий.
Угу. Ідемо ще глянемо, дітки граються. Вони вон в Лего гратися.
Мама, я п'ять.
На развес всякі штучки. Бачиш, навіть на развес є штучки, які тобі не вистачає.
Мама.
Береш собі в коробочку і цей, і купляєш.
Мам, іди сюди, мам. Мам, мам. Забирай. А тут, мама, п'ять тисяч двісті один, мам.
Ну.
П'ять тисяч. вісімнадцять плюс. А це скільки?
А.
Мам, тисячу коштує.
Ну.
Мама, там де супергерої оці.
Так, так багато Лего.
Диви, мамо. Купляємо.
Купляємо.
Так, купляємо.
Ні, сьогодні ні. Що там мати хлопчиків?
Нужна була колекція машин.
Мамі треба все знати.
Мам, нужна була колекція машин. З Лего. Я це не знаю машин. А, я тобі оце, мама, хотів е, купити. Насобира... е, Собрати тобі оце подарити. Лове. Та мама мене знімає, вже немає документів, не може знімати.
Лове.
Мам, яка машина. О, а, вони цього. Ой, яка машинка маленька.
Красота.
О, Ефеля, мам, мам, оця башня.
Аж самі цікаво. Ну,
Мам. Ці літаки в космосі. О, диви, мам.
цікаво.
Диви, мам. Який огроменний самоліт. Тут вот. Але він важкий.
Ось там Назар, Назар буде сварити, не можна брати з каналу.
Мама.
Так що у нас таке цікаве відео.
Шопінг.
Ти білу рубашку треба.
Шопінг в нашій, а в нашій Ані.
Що, по промоції нічого немає?
Kasjer proszony do pierwszej kasy.
Воно ще Primark піти. Там теж є по промоції все жіноче. Зденьте.
Молодець. Зараз топіки дорогі. сімдесят чотири злоти. Все, виключ телефона.